Samsung показала свої найновіші гаджети. Уперше в історії компанії презентація проходить у Парижі. Розташування вдале. Цього місяця тут почнуться літні Олімпійські ігри. Південнокорейський гігант намагається популяризувати технології, такі як годинники та персні. Водночас їх також оснащено технологією ШАІ.
Today, we are taking a giant leap forward in ways few thought possible, frontier of mobile A I.
Сьогодні ми робимо гігантський крок уперед у галузі, яку мало хто вважав можливою. Ми відкриваємо наступний рубіж мобільного штучного інтелекту.
ШАІ в новому годиннику та персні преміум-класу має поліпшити аналіз показників здоров'я. Технологія обробляє біометричні дані користувача, а також персоналізує оцінку та рекомендації, зокрема персонального онлайн-тренера з фітнесу.
By combining the health metrics of sleep, heart rate, and heart rate variability, A I processes the information to provide an all-in-one gauge indicating whether I need to take it easy or I can push my limits.
Об'єднуючи такі показники здоров'я, як сон, частота серцевих скорочень та серцевий ритм, ШАІ обробляє інформацію, щоб надати універсальний індикатор, який показує, чи треба мені розслабитися чи виходити за межі своїх можливостей.
Розумний годинник коштує майже вдвічі дорожче за стандартну модель Samsung Galaxy Watch сім – триста п'ятдесят доларів. Samsung також показала нові телефони Galaxy Z Flip шість за ціною від тисячі ста доларів та Galaxy Z Fold шість, ціни на які стартують від тисячі дев'ятисот доларів. Зазначимо, що технологію ШАІ вже вбудовано в смартфони Google та Apple, які конкурують із Samsung, а також у новітні персональні комп'ютери з програмним забезпеченням Microsoft Windows.
Which should be simple, natural and intuitive.